Бажаєте швидко зібрати круглі тюки з поля та перевезти їх у господарство? Тоді вам до цього агрегата просто не- необхідно звернутися. Це причеп для перевезення круглих тюків П Т тридцять, який виготовляє завод Кобзаренка. Це найбільший тюковоз у нашому лінійному ряді. Він призначений для перевезення одразу тридцяти круглих рулонів. Його вантажопідйомність приблизно тридцять тонн. Він розрахований на тридцять круглих тюків діаметром від одного і двох до, до одного і п'яти метра. Він входить до програми державної компенсації. Він має осі посилені А Д Р. Він має зручну гідравлічну лапу, що піднімає тюки вагою до однієї тони. Він має зручний транспортер. Це все в комплексі дає змогу самостійно завантажувати тюк в полі, перевезти та вивантажувати його копицею назад. Тобто вам для цього не потрібно додаткової техніки, окрім трактора приблизно сто двадцять — двісті двадцять кінських сил. Тому, якщо ви плануєте покращити прибирання круглих тюків, звертайтесь до заводу Кобзаренка. В нашій лінійці є різні тюковози від дванадцяти до тридцяти рулонів для перевезення. Тому на сайті кобзаренко крапка ком крапка ю а можна подивитися, можна зателефонувати нашим менеджерам, ми обов'язково вам допоможемо в цьому питанні.